Це мій спалах Sony HLV 60. 60 – це його провідне число. І це перший параметр, за яким вибирають спалах, але не єдиний. Ще є зум, регулювання потужності, TTL та навіть поправки. Це саме те, про що ми говоримо у цьому відео. Мене звуть Інга Одарич. Починаємо. На відміну від студійного спалаху, потужність яких вимірюють в джоулях, для накамерних спалахів використовується таке поняття, як провідне число. І вимірюється воно в метрах. По ідеї, воно визначає, як далеко може бути розташований від вас об'єкт зйомки, і при цьому спалах зможе його освітити. І, звісно, ми розуміємо, що чим на більшу відстань може спалахнути спалах, тим він потужніший. Провідне число мого спалаху 60, а це означає чисто теоретично, що я зможу за допомогою нього освітити об'єкт, розташований в 60 метрах від камери. Але маркетинг ніхто не скасовував. І словосполучення чисто теоретично означає, що я зможу це зробити, якщо ISO буде 100, я поставлю на камеру об'єктив з діафрагмою 1.0, встановлю на спалаху зум 200 мм і поставлю повну потужність спалаху. І буду світити спалахом в лоб. При зміні будь-якого з цих параметрів провідне число буде змінюватись, та відповідно і дистанція, на яку я зможу з цим спалахом освітлювати. Почнемо ми з зуму. Пам'ятаєте, як я сказала, що 60 метрів – це для зуму 200 мм? Ну так от, сучасний накамерний спалах складається з блоку керування батарейним блоком і голови спалаху, в якій розташована лампа. І лампа всередині голови спалаху може рухатись, може наблизитись до скла або зміститися вглиб голови. Це той самий зум. І пов'язано це з фокусною відстанню об'єктива. Коли лампа наближена до переднього скла, світло розсіюється ширше, створюючи велике світлове поле. Це потрібно, якщо ви знімаєте на ширококутний об'єктив, наприклад, 24 мм або 16 мм. Але є нюанс. Чим ширше розсіювання світла, тим менше його інтенсивність і, відповідно, провідне число. Коли лампа глибше всередині спалаха, пучок світла стає вузьким, сконцентрованим. Це потрібно, коли ви знімаєте на телеоб'єктив, наприклад, 85 мм або 200 мм, щоб направити світло в чітко задану область. Таким чином, зум дозволяє вам налаштовувати світлове покриття відповідно до фокусної відстані вашого об'єктива, до її кута огляду. Тому не слухайте деяких експертів на кшталт цього.
Зум на спалаху – це не співвідношення до фокусної відстані вашого об'єктиву. То зум на спалаху – це кут розсіювання пучка світла.
Але на 20 мм провідне число зменшується до 25 метрів. На 200 мм до 60 метрів, але світло освітлює лише невелику ділянку. А якщо я дістану ширококутний розсіювач, мій зум стане 14 мм, але й провідне число стане 14 метрів. Звісно, камера та спалах розуміють один одного, та коли ви крутите зум на об'єктиві, спалах буде сам підлаштовувати положення лампи до відповідного зуму. Для цього треба обов'язково увімкнути значення зуму на спалаху в авто, особливо коли ви знімаєте репортаж. Якщо цього не зробити, то будуть проблеми, бо лампа рухатись не буде. Припустимо, ви знімаєте на 85 мм, а зум спалаху стоїть на 24 мм. У цьому випадку ви просто розпилюєте світло на широку площу, хоча ваш кадр цього не потребує. Частина світла втрачається, а об'єкт у кадрі освітлюється неефективно. А тепер уявімо зворотню ситуацію. Ви знімаєте на 24 мм, а зум спалаху встановлений на 105 мм. В результаті ви отримуєте яскраву пляму в центрі кадру, а краї залишаться затемненими. Але бувають випадки, коли варто налаштувати зум самостійно, якщо ви хочете контролювати спрямованість світла. Наприклад, ви знімаєте портрет і хочете висвітлити тільки обличчя моделі, не зачіпаючи фон. Тоді ви можете вручну встановити зум на 200 мм навіть на ширококутному об'єктиві, якщо ви використовуєте розсіювач або парасольку. Коли спалах працює через модифікатор, краще поставити зум на широкий кут, наприклад, 24 мм або 35 мм, щоб світло рівномірно заповнило поверхню розсіювача. Якщо знімаєте у великих приміщеннях або на вулиці. В таких випадках вузький пучок світла, зум 105 мм або 200 мм може допомогти направити світло прямо на об'єкт і уникнути його зайвого розсіювання. І пам'ятайте, що чим більше кут освітлення, тим менше провідне число. З цим розібралися. У світі рожевих поні ми, звичайно, можемо освітлювати накамерним спалахом далеко розташовані об'єкти. Але в реальному світі ми трохи обмежені. Але окрім зуму, наша голова, ну, в сенсі голова нашого спалаху, ще має можливість обертатися та змінювати кут нахилу. Вбудовані спалахи світять тільки прямо перед собою, що створює дуже пласке в лоб освітлення. Але якщо у вас є спалах з можливістю нахилу та повороту голови, то це відкриває величезні можливості для контролю світла. Коли ми нахиляємо або повертаємо голову спалаху, провідне число зменшується. Це пов'язано з тим, що частина світла втрачається при відбитті або розсіюванні. Саме тому виробники вказують провідне число для умов, коли спалах світить прямо вперед. Які ж основні положення голови спалаху? Пряме світло в лоб – найпотужніше освітлення, але створює жорсткі тіні за об'єктом та некрасиві відблиски на обличчі.
Найчастіше використовується у складних умовах, коли немає часу на розрахунки та експерименти. Світло від стелі, вертикальний нахил. Якщо направити голову спалаху вгору під кутом 75-90 градусів, світло відбивається від стелі та рівномірно розсіюється по сцені. Це створює м'яке освітлення, схоже на природнє, з тінями під носом та підборіддям, що виглядає природніше. Важливо, стеля має бути білою та не дуже високою, до 3 метрів. Інакше світло буде надто слабким або набуде небажаного кольору. І тут я згадала зйомку в Бристолі, там, де висота стель метрів 10 в конференц-залі. І я, нормально, працюємо, піде. Світло від стіни. Якщо повернути голову спалаху вбік, наприклад, на 60-90 градусів, можна використовувати бічні стіни як відбивачі. Це добре працює, якщо сцена, яку ви знімаєте, знаходиться біля стіни або великої білої поверхні. Освітлення виходить схожим на бокове світло від вікна, що додає об'єму та художньої виразності. Комбіноване освітлення з карткою-відбивачем. Багато спалахів мають висувну картку-відбивач. Якщо висунути її і направити голову вгору, частина світла відбиватиметься від стелі, а частина від візитки, прямо на обличчя моделі. Це допомагає прибрати глибокі тіні під очами та підборіддям, коли нахил голови може не спрацювати. Якщо стеля або стіни кольорові, світло набуде їхнього відтінку. Якщо стеля занадто висока, наприклад, у залі чи церкві, значна частина світла просто розсіється. Якщо об'єкт далеко, а ми втрачаємо потужність через відбиття. У таких випадках краще використовувати пряме світло або підвищувати ISO. Наступний параметр – потужність спалаху. Цей параметр ми можемо регулювати вручну або надати це камері. Для початку подивимось, як це робити вручну. У будь-якому спалаху є така можливість, і значення 1 до 1 – це повна потужність, найяскравіше світло. А далі ми ділимо потужність в 2 рази – в 4, в 8, 16 і так далі до 1 128 потужності, або навіть до 1 256. При цьому є і проміжні значення, наприклад, в 2 рази і ще 1 третя або 2 треті. Так само, як і в студійних спалахах, яскравість спалаху ми змінити не можемо. Ми міняємо час, протягом якого горить лампа спалаху. Від приблизно 1 800 на повній потужності до 1 128 тисячної на мінімальній. І це дуже важливий момент.
Тому що студійні спалахи в більшості своїй мають порівняно дуже довгий імпульс, близько 1/10 000 на мінімальній потужності. Це важливо. Тому поки просто запам'ятайте цей момент. Я нагадаю про це у відео про фіксацію процесів, які протікають дуже швидко. Наприклад, таких. І, звичайно ж, змінюючи потужність, ми змінюємо і провідне число. Із 60 метрів на повній потужності провідне число знижується до 3,8 метрів на мінімальній потужності. Чим же ще ми можемо регулювати яскравість світла в кадрі при використанні спалаху? На самому спалаху вже нічим. Все інше вже в камері. І перший параметр, який ми можемо регулювати освітленість кадру, це діафрагма. Пам'ятайте, що провідне число розраховане на діафрагму 1,0, а діафрагма 1,4 – це вже в два рази менше світла. Відповідно, і світло від спалаху потрапить менше, і кадр буде темнішим, і провідне число теж стане меншим. І для мого спалаху це 43 метри. На діафрагмі 2,0 провідне число ще менше 30 метрів. На діафрагмі 4 – 15 метрів. Якщо ви думаєте, що я така розумна і знаю ці цифри на пам'ять, то ви помиляєтесь. Ні, я, звичайно, розумна, але цифри ці я не запам'ятовувала. А розрахувати це дуже просто. Ви ділите провідне число на значення діафрагми. А тепер уявіть, що провідне число для вбудованого спалаху десь 12. І це в кращому випадку. А значить, при закритті діафрагми, наприклад, до 5,6, як на китовому об'єктиві, все, що ви отримаєте, це 2 метри, які ви зможете освітити. А з накамерним майже 11. Загалом вбудований спалах – це не найкраще рішення. Завжди. Ще один параметр в камері – це ISO. Як я вже згадувала у цьому відео, ISO, звісно, може впливати на яскравість кадру, але це не завжди найкращий спосіб вирішення проблеми нестачі світла. Бо ISO не є параметром експозиції. Головна проблема високого ISO – це шум. Чим вище значення ISO, тим більше цифрового шуму ви отримуєте в кадрі. Особливо це помітно в тінях, де шум проявляється у вигляді кольорових плям або зернистості. Крім цього, підвищення ISO може вплинути на кольорну точність. Деякі камери при високих значеннях ISO змінюють відтінки шкіри, зменшують динамічний діапазон і роблять картинку менш об'ємною. Але при роботі зі спалахом ISO таки має деякі корисні властивості. Коли варто таки піднімати ISO при роботі зі спалахом? Коли потрібно врівноважити навколишнє світло, наприклад, ви знімаєте на вулиці в сутінках. Якщо залишити ISO 100, фон буде занадто темним, і фотографія виглядатиме неприродньою.
У такій ситуації варто підняти ISO до 400 або навіть 800, щоб фон залишався достатньо яскравим, а спалах лише підсвічував модель. Особливо це корисно з ручним налаштуванням зуму, про яке ми говорили раніше. Коли не вистачає потужності спалаху. Якщо ваш накамерний спалах не дуже потужний, наприклад, провідне число 32 або 40, ви можете підняти ISO, щоб компенсувати нестачу світла. Це особливо корисно при зйомці великих груп людей, коли потрібно освітити велику площину. Коли знімаєте репортаж у темних приміщеннях. У репортажній фотографії часто немає часу на точне налаштування спалаху. Якщо приміщення темне, наприклад, весільний банкетний зал, а ви можете підняти ISO до 400-800, щоб спалах не працював на максимальній потужності. Тим самим менше споживав ресурсу акумуляторів чи батарейок, а кадри виглядали природніше. Якщо ви використовуєте розсіювач або відбивне світло. Коли ви спрямовуєте спалах у стелю або стіну, частина світла губиться. Підняття ISO допоможе компенсувати цю втрату і отримати природнє освітлення. Що робити, якщо хочеться мінімального ISO, але світла недостатньо? Якщо вам потрібно знімати на ISO 100 або 200, але кадр виходить занадто темним, варто спробувати інші варіанти. Перемістіть спалах ближче до об'єкта. Чим ближче джерело світла, тим яскравішим воно буде. Це про так званий закон обернених квадратів. І я вже працюю над серією відео про світло. Цьому питанню буде присвячене окреме відео. Використовуйте ширшу діафрагму або використовуйте більш світлочутливий об'єктив. Наприклад, якщо ви знімаєте на f4, спробуйте відкрити діафрагму до 2,8 або навіть 1,8. Змініть зум спалаху. Вужчий зум, наприклад, 105 мм, може направити більше світла на об'єкт, замість того, щоб розпилювати його навколо. Але усі ці закони обернених квадратів, діафрагми, зміни об'єктивів, ISO та зуми можна ще хоч якось прийняти, коли у нас постановочна зйомка. А ось в репортажі, коли дорога кожна секунда, згадувати про закон зворотніх квадратів і бігати з рулеткою, заміряючи відстань, щоб виставити потужність максимально правильно, сумнівне задоволення. Та й при ціні спалаху в $600 налаштовувати його вручну було б дивно, та й не дуже зручно, особливо в репортажній зйомці. І тому існує можливість довірити спалаху і камері самим налаштовувати потужність, з якою спалахнути та який зум виставити.
Але стосується це тільки спалахів, призначених для конкретної системи, наприклад, для камер Sony і спалахів Sony, або камер Nikon зі спалахами Nikon. Існують і сторонні виробники Godox, Metz, Nissin. І у кожного з цих виробників є модифікації спалахів для різних виробників камер. І відрізняються вони конфігурацією гарячого башмака. На гарячому башмаку є центральний контакт. Він відповідає тільки за сам імпульс. По ньому камера дає команду спалахнути. І є ще набір контактів, через які камера і спалах обмінюються інформацією. І набір цей у кожного свій. У Nikon і Canon вони виглядають так. На Sony ж контакти знаходяться в глибині башмака. Так якою ж інформацією вони обмінюються? В першу чергу значення зуму, про який ми розмовляли раніше. А друге, найважливіше, обмінюються інформацією про яскравість сцени і тим самим підлаштовують потужність, з якої спалах повинен спалахнути. Це режим керування потужністю, який дозволяє камері самостійно визначати, скільки світла потрібно для правильного експонування кадру. І називається ця технологія TTL. Розшифровується це як Through the Lens, що означає через об'єктив. Як це відбувається, зараз розповім. Саме розповім, тому що показати це неможливо. Ну так от, коли ви навели камеру зі спалахом і натиснули кнопку спуску, спалах дає імпульс світла. Так званий попередній імпульс на самій маленькій потужності. Камера сприймає цей імпульс у сцені, оцінює освітленість кадру в залежності від налаштувань експозаміру і встановлених параметрів експозиції ISO і діафрагми. Розраховує, скільки світла не вистачає, і повідомляє спалаху, наскільки збільшити потужність. Спалах встановлює цю потужність, і тільки після цього камера відкриває затвор і дає команду на імпульс. І спрацьовує основний імпульс. Вся ця операція займає мілісекунди, і для фотографа вона проходить непомітно. Чому TTL – це круто? Він автоматично підлаштовує потужність під освітлення та відстань до об'єкту, полегшує репортажну зйомку та роботу в змінних умовах, дозволяє швидко отримувати добре експоновані кадри без точного ручного налаштування. З фірмовими спалахами все буде працювати відмінно. А ось зі спалахами сторонніх виробників можуть бути нюанси і деякі косяки. Не завжди, але іноді можуть. Тому що виробник камери не буде розкривати алгоритми роботи своєї технології TTL, а стороннім виробникам доводиться діяти методом проб і помилок. Хоча справедливості заради треба сказати, що багато хто дуже успішно з цим справляється.
Але тут є одне але. Навіть на фірмових спалахах TTL не завжди правильно робить розрахунки. Чому ж TTL може помилятися? Оскільки камера аналізує світло та намагається знайти баланс експозиції, вона іноді робить неправильні висновки. Найчастіші ситуації, коли TTL може дати збій. Об'єкт у кадрі занадто світлий або темний. Якщо ви фотографуєте людину в білому одязі, наприклад, наречену на світлому фоні, камера може вирішити, що кадр занадто яскравий і зменшити потужність спалаху. В результаті обличчя буде недостатньо освітлене. Або навпаки, якщо людина в чорному костюмі, наприклад, наречений, стоїть перед темним фоном, камера може подумати, що кадр занадто темний, і підсилити спалах, що призведе до пересвітів на обличчі, використання відбитого світла або розсіювачів. Якщо ви направляєте спалах у стелю або використовуєте софтбокс, частина світла втрачається. TTL може не враховувати це і дати недостатньо потужний імпульс. Що робити в таких випадках? Використовувати поправку потужності спалаху. Більшість накамерних спалахів і навіть камери з вбудованим спалахом дозволяють вручну збільшувати або зменшувати потужність TTL у вигляді експокорекції спалаху. Ця корекція зазвичай змінюється у діапазоні від мінус 3 до плюс 3 ступенів експозиції з кроком 1 третя. Якщо спалах дає занадто мало світла, піднімаємо потужність плюс 0,3, плюс 0,7, плюс 1. Якщо об'єкт у кадрі пересвічений, зменшуємо потужність мінус 0,3, мінус 0,7, мінус 1. Робити це можна як на самому спалаху, так і на камері. Головне не переплутати з кнопкою поправок експозиції. На експокорекції не намальована блискавка, а на корекції потужності спалаху намальована. Хоча TTL – це зручно, є випадки, коли краще перейти в ручний режим. Якщо світло постійне і передбачуване, наприклад, ви фотографуєте студійний портрет або об'єкт у незмінних умовах. Якщо хочете повного контролю, TTL може варіювати яскравість між кадрами, що ускладнює серію знімків. Якщо TTL працює нестабільно, наприклад, при зйомці з відбитим світлом. А які ж налаштування камери потрібні для роботи зі спалахом? Перше – знімальні режими. Використовувати спалах можна в будь-якому режимі і в М, і в А, і С, і навіть в П. І навіть в автоматичному, за використання якого я надаю вам по дупі. Але в режимах А і С є нюанси. Наприклад, в режимі S ви не зможете поставити витримку коротше, ніж витримка синхронізації. У мене це 1/250. Камера просто не дозволить вам це зробити. І буде підганяти діафрагму саме під цю витримку.
В режимі А камера теж буде підлаштовувати потужність спалаху під мінімально коротку витримку, яку вона зможе встановити, наприклад, 1/60. Чому це відбувається, я докладно розповіла про це у відео про налаштування камери в студії. Але на відміну від студії, з накамерним спалахом камера робитиме це сама, встановить саме ту саму коротку витримку синхронізації, яка є на даній камері. І вам нічого не треба буде шукати. В режимі М те ж саме. Камера просто не дозволить вам встановити витримку коротше, ніж витримка синхронізації. Цим відео я розпочинаю цілу низку відео по роботі зі світлом. Як взагалі, так і зі спалахом. Тому, якщо вас цікавлять якісь теми, чекаю на вас в коментарях. І помітьте, я жодного разу не попросила вас підписатися. Більше того, я попрошу вас цього не робити. Краще донатьте на ЗСУ. А тепер встановлюємо на камеру спалах і йдемо знімати. Якомога більше знімати. Слава Україні!